Христос народився, славімо Його! Ви на рукодільному каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я підведу свої власні підсумки у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка», 4-й сезон. Я вперше беру участь саме в цьому спільному проєкті. Спільні проєкти – це коли ми в'яжемо приблизно те, що й ми мали в'язати, але ми спілкуємося в чатах, обмінюємося ідеями, ну і намагаємося вписатися в якісь правила, які такі існують в цьому проєкті. І одним з, так сказати, з рамок спільного проєкту це є, звичайно, часова. Тобто є дати, до яких бажано закінчити і показати свої вироби. Можливо, саме тому я дуже задоволена собою, ну, бо я зрозуміла, що за неповних 3 місяці в мене 3 плечових вироби. Причому ці вироби, ну, непрості. Непрості в виконанні, непрості в задумах. І вони потребували багато, багато моїх сил і багато старань. Першою номінацією цього спільного проєкту була номінація «Подруга не чоловік, з нею не розлучишся». Ну, я не буду тут оспаювати цю тезу, а про те, що зв'язала для подруги. На цей раз я зв'язала для подруги светрик Хмаринка з білого мохеру, ну, точніше, молочного такого кольору. І я задоволена цією роботою, хоч в мене й далеко не найкращі фотографії, я неї зустріла і зрозуміла, що вона його носить активно, і коли він трішки побув в неї, він сів ще набагато краще, як у день примірки, ну, напевне, тому що коли я його в'язала, я про неї думала. А от коли він уже подружився з нею, то якось зумів використати всі переваги в'язаного полотна. Ну, на жаль, зараз самі малі дні і всі фото бажано робити на вулиці, але там, ну, не зовсім гарна погода, скажімо, для цього, тому, ну, от уже маємо, як маємо. Процес, технічні характеристики, спосіб в'язання – це все є в попередніх відео.
Звичайно, мені б хотілося зв'язати більше і не для однієї подруги, але. От. Друга номінація в нас сама собі дизайнер, але потребує допомоги креативної коліжанки. Тут я використовувала ось таку шерсть скандинавську, і початковим моїм задумом було вив'язати з неї лопопейсу. Тут ніби небагато кольорів, точніше це 10 відтінків одного, ну, по великому рахунку, і, можливо, дійсно мені було б важко там якось, ну, гармонійно вписати якісь узори, не знаю я, але оскільки ми спілкуємося, ділимося ідеями, то я покликала таку креативну коліжанку, як Ксенія. Ну і Ксенія повернула мене на думку, що а чом би не зв'язати інтарсію. Ну, можливо, і так, і я не упустила цей шанс. От, і ось те, що в мене з цього вийшло. Я, звичайно, дякую Ксенії за цю ідею, і потрібно сказати, що наші креативні коліжанки досить таки стримані, тому що коли я відв'язала частину спинки, я весь час думала про те, що Ксенія скаже, що там не вистачає рванини. Ну, це також її така, ну, як сказати, фішечка. От, але ні, і це дуже добре, тому що поки я вив'язувала спинку, я ще десь морально про це думала, а коли вже ну, задум набув більш чітких таких контурів, то я зрозуміла, що це дійсно було б недоречно і дуже добре, що так склалося. Я теж дуже-дуже задоволена цим відео, і також є окреме відео, де я саме довго і гарно представляю цей виріб з описом самого задуму, з усіма технічними характеристиками і показую його, так сказати, на всі сторони. А третьою номінацією було «Як виправити невиправну». Тобто це теж ми в'яжемо те, що ми хочемо, але ми викладаємо в чат, і всі бажаючі можуть надавати нам якісь поради. Коли я йшла в цей проєкт, то я виставляла тільки шкарпетки, от, а паралельно я в'язала ще один виріб, ну, тому що я ще влітку запитувала своїх глядачів, що мені краще зв'язати, і от я розпочала так звану туніку чайку.
І я трішки-трішки намагалась її паралельно підв'язати, поки там сохнуть чи дозрівають якісь етапи інших проєктів. Томочка побачила і сказала, щоб я перенесла цей виріб теж у спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Тому я перенесла його саме в номінацію «Невиправна». От. І паралельно потрішки-потрішки в'язала основне полотно. І як зізналася мені одна моя глядачка, що дуженько переживала, що щось я таке в'яжу занадто-занадто відкрите. Хоча я говорила, що буде все ж таки тут ставочка. І ось я подолала свою, так сказати, дуже давню мрію. Мені хотілося створити щось ось таке, і я сама дуже не була впевнена, що у мене щось вийде. Тому в третій номінації у мене ось така кофтинка з назвою Глінтвейн. Теж є окреме відео, де я її представляю і там розповідаю все про неї. Ну і, звичайно, що я нав'язала купу-купу різних шкарпеток, якісь фотографувала, якісь не фотографувала. От, ну, але вам ставлю кілька з того, що є. Хоча потрібно сказати, що ось тут я в'язала шкарпетки шестикутником, які я називаю шкарпетки з пупом, і ось я вперше спробувала вив'язати на них жакард. Дуженько цікаво, як на мене, виходить, і, напевне, це спосіб <laughs> вигаданий насамперед для вив'язування ось сніжиночок. Ну, таке. Також я ще тут в'язала шкарпеточки з інтарсією. І ще я вам хочу розповісти про спонсорів цього проекту. Не знаю, як Томочка їх переконує, але вони є. Це два пряжні магазини і ще три наших коліжаночки. Найперше, це пряжний магазин Аріадна. Томочка проводила з господинею цього магазину Юлії прямий ефір, і там вона дуже-дуже багато всього розповіла.
І я в якийсь момент зрозуміла, що я дуже-дуже була близька до покупки в цьому магазині, але в останній момент зупинила себе і замовила тоді в іншому. Мені саме потрібно було засіб для прання Еколан, ну, але ж ми не купуємо щось одне, нам завжди треба купити ще щось. І от магазин Аріадна – це магазин такої цікавої бобінної пряжі, якихось певних родзинок, які важко зустріти просто так. І от саме я на той момент побачила там такий смарагдовий шовк, а потім все ж таки, ну, <laughs> себе зупинила, тому що не знаю, коли я все ж таки, ну, зможу його використати. Треба сприймати його як те, що він мій, просто він поки що там лежить. В своїх відео, пов'язаних з цим спільним проєктом, я весь час даю посилання і на Томочку, і на спонсорів, і на інших учасників, і це не стане винятком, але ми вказуємо сторінку Інстаграм цих магазинів. І, наприклад, я практично не користуюсь Інстаграмом, і мені це як мінімум досить таки незручно. І я відшукала просто самі сайти цих магазинів, я спробую їх вказати. Якщо в мене не вийде, то ви просто в Гуглі можете набрати там магазин Аріадна пряжа, і ви його, звичайно, побачите. Мені, наприклад, користуватися сайтом, а не інстаграм-сторіночкою набагато краще. Можливо, це і у вас так само. Ось так виглядає сайт. Досить такий зручний тут пошук пряжі. Можна виділяти і склад, і колір. Особливостю цього сайту є те, що вартість тут вказана за грам пряжі. Така політика пані Юлі, що вона, ну, може відмотати саме стільки, скільки вам треба. Давайте я ось подивлюсь, наприклад, шовк. От. Дивіться, яка прекрасний, прекрасний смарагд. Ой, довжиною 3000 метрів.
Краса, краса. Ну, то я так про своє улюблене, а взагалі асортимент є, він цікавий і тут треба вивчати під потребу кожного. Тепер дивіться, спиці, ну, Аді нам відомі, і ось тут є такі цікаві спиці, як колаж канадські, і вони саме ось такої квадратні в перерізі. Ну, досить таки цікаві, скажімо так. Тобто, як ви бачите, тут всього-всього-всього. І гудзики, і миючі саме для в'язаних виробів. І ось тут в закладоці текстиль, і ранери, і, словом, багато-багато чого. Другим магазином пряжі, який є нашим спонсором, є магазин Yarna. Він має як інтернет-магазин, так і три фізичних магазини в Харкові, в Дніпрі і в Києві. Якось я цей момент, на жаль, не вловила влітку, коли я частіше їздила в столицю, і він досить таки в центрі. Ну, от в фізичному магазині я так і не побувала. Yarna – це насамперед компанія, яка має довгострокові суттєві відносини з багатьма фабриками в різних частинах нашої земної кулі, тому ми, ну, не так рідко бачимо ці гарненні моточки. Там завжди є така цікава, мене завжди цікавила там всяка така гарна ангора, ну, але от руки до неї ще не дійшли, а на сайті ми можемо, звичайно, з вами подивитися. А ось так виглядає сайт Ярни. Випадає каталог, що мене дуже здивувало, у них є бісер по 50 грамів, здається, і там ціна від 25 і вище, але, ну, помірна. І він корейський, він не чеський, не китайський, він корейський. Ну, ніби він відносно гарної якості, але нічого я вам не можу сказати, я його не пробувала. Але все ж таки до основного напрямку. Тут є пряжа як на конусах, так і пряжа в мотках. Ось різні смаколики. Ось такі.
Асортимент тут, як на мене, шалений. На сайті написано, що якщо воно є, то значить воно є в інтернет-магазині. Ну, не пробувала, але я тут знайшла таку пряжу, яку я вже думала, що все, неї давно зняли, і я не знайду ніколи. Але вам я не покажу. Найбільший асортимент, звичайно, турецької пряжі. І обов'язково маю сказати, що деякі нитки продають від моточка, а деякі продають тільки упаковками. Ну, ось, наприклад, ця. А третім нашим спонсором є звичайна в'язалочка, ні, не звичайна в'язалочка, Ксенія. Вона має свій YouTube канал Knitcat TV, і також в неї є ще один канал «Життя навколо в'язання з Ксенії». В неї просто розділено по каналам, а балачки окремо, а майстер-класи, огляди пряжі окремо. Напевно, їй так зручніше, не знаю, можливо, так і зручніше глядачам. Я, в принципі, дивлюся те і те, і залишу вам посилання на обидва ці канали. Це цікаві, не схожі ні на що роботи. Там багато інтарсії, причому такої от інтуїтивної інтарсії по настрою. Це треба просто бачити. А ще одним нашим спонсором є Оксана з каналу Oxi Mur, Handmade по-українськи. А це в'язалочка, в якої дуже багато різноманітних шкарпеток. І не тільки. Дуже цікавий, наприклад, підхід до створення свого власного адвент-календаря, ну та інші цікавинки. На жаль, я лише сьогодні помітила, що в мене, і не лише в мене, не дописане правильно посилання на її канал. Я сьогодні в своєму інфобоксі це виправлю. І ще одна в'язалочка, яка є спонсором цього проєкту, це Юлія Савлюк. Це також харківська в'язалочка, яка досить досвідчена, у неї багато плечових виробів, в неї канал зі стажем і по-своєму цікавий. Отож, запрошую вас переходити і підтримати наших українських блогерів. А я з вами на цьому прощаюся. На все добре і до зустрічі в нових цікавих проєктах. Післямова. На момент, коли я змонтувала відео, іде вже голосування за наші проекти в телеграм-каналі.
Проекти в дівчат настільки різні, настільки цікаві, що просто розбігаються очі, і навіть конкретно мені тяжко визначитися, за кого голосувати. Отож, я думаю, варто перейти по хештегу дівчатка такі дівчатка 4, і ви побачите багато неймовірної краси.